Сьогодні у нас ось така розпаковочка. І що ж в нас тут? Ну, сьогодні я хочу вам представити нашу нову лінієчку Mr. Wipes. Ну, в нас ця була лінійка, але у нас появилось 5 нових засобів. З оновленим пакуванням, з оновленою формулою. Ну і почнемо ми з відбілювального засобу. Що ж це таке? Ну, це такий засіб, яким ви можете любу сантехніку відбілити, відмити, дезінфікувати. Далі, унітаз, ну, по першу чергу унітаз. Хочу сказати, що я вже цим засобом скористувалася. Він дійсно дуже-дуже гарно відбілює всю сантехніку. Далі ви можете відбілити їм кастрюлі свої, кахлі, все-все-все, що захочете, і навіть одежу ви можете їм відбілювати, але єдине, що не можна цвітні тканини відбілювати, бо можете залишити, ну, відбілити, зробити пляму. А так, все ви можете відбілити, будь-який одяг, ви можете відбілити плитку, ви можете відбілити, ну, саме головне, я, от, наприклад, использовала на унітазі, дуже-дуже була вражена ефектом. Далі, і він дуже великий, тут цілий літр. І ціна його всього 219 гривень. Далі, отакий от чудовий засіб, теж літровий, бачите, від вапняного нальоту і іржи. Тобто це опять сантехніка, душові кабинки і везде-везде, де у вас є вапняний нальот і ржа. І цей засіб коштує всього 249 гривень, і теж він великий літровий, бачите, навіть в камеру при ближньому фотографуванні не поміщається. Далі, ще ось такі два чудові в нас засоби. Оце в мене антижир. Теж я його пробувала на своїй кухні. Дуже-дуже він мені сподобався. Має приємний аромат. Даже, якщо чесно, то я не використовувала рукавички, хоча рукавички треба використовувати постійно. Ну, витяжку я їм помила, помила плитку, помила наружну стінку холодильника, він в мене близько стоїть, помила сковорідку з зовнішньої сторони після того, як жарила, і помила плиту. Дуже осталась задоволена. Далі, ось такий чудовий засіб. Це плямовивідник. Його, кстати, антижир же стоїть 199 гривень, я забула сказати. Це плямовивідник, тут теж його багато, як і антижира, бачите, пол літра. От, і він у нас Спреєвий і коштує 159 гривень. Теж я його пробувала, використовувала вже видалила ряд плям. Ну, перші плями я забула сфотографувати до, <laughs> тому немає сенсу після. Нові плями я собі сфотографувала до, тепер жду, коли висохне. Ну, я що хочу сказати, що я його тільки нанесла, потерла, і плями зразу зникли. Тобто, ну, я прати кинула, але ж уже якби плями зникли. Тому, будь ласка, плями видаляє в основному органічного характеру, тобто люба їжа, любі жири, а також кров, що дуже-дуже важно, тому що кров не всі плямовивідники видаляють. Тому, будь ласка, користуйтесь. Кава, чай, трава, все це він всі ці плями видаляє. Далі, ну і наш ще один чудовий засіб – це кисневий порошок, кисневий відбілювач плямовивідник. Він коштує 449 гривень, тут його полкіло. Ось така чудова. Одна ложечка всього лиш нужна на тазик. Так що, будь ласка, дуже вигідно його придбати. Ну і в цій розпаковочці в мене ще, як завжди, наш шампунь Шавуля, бо він дуже користується попитом, тому що у нього дуже гарна ціна. Поки що по акції всього 150 гривень замість 229. Він реально з настоящими трав'яними екстрактами, з ним ваші волоси будуть пишними, будуть блищати. Він зупиняє випадіння волосся і ще він регулює жирність кожи голови. Тобто, якщо ваше волосся склонне к жирності, або ви використовували неправильні шампуні, і у вас нормальна кожа стала жирною, то він все це врегулює. Тобто, будь ласка, замовляйте концентрований, тут півлітра хватає, ну, дуже надовго. Далі. І ще у нас тут, ну, такий от чудовий гель з морськими мінералами. Стоїть він 159 гривень, теж дуже концентрований, має великий об'єм, кожа ваша буде доглянута і зволожена. Будь ласка, замовляйте, він не пересушує кожу. Пробуйте, і вам сподобається. Ну і да, і остання вишенка на торті – це наша милка Хамам. Дуже-дуже рекомендую спробувати. На 95% воно натуральне. Тут всього цілих аж 125 грам. Вони всі удивляються, що така великий, такий восьмигранний кусочок.
От. Всі думають, що він маленький, але коли бачать в реалі, то бачать, який він великий, хватає ну, дуже надовго, тому що от просто ви проводите рукою, і вам цього по ньому, і вам цього достатньо, щоб помити руки. Тому він розходується дуже довго, має приємний аромат. Якщо ви були в справжньому турецькому хамамі, то оце він. Цей аромат, ця сама піна. І в мене клієнти його часто купують із-за аромата, щоб просто покласти навіть в ванній кімнаті або в туалеті, щоб був цей приємний аромат Турції. А я з вами прощаюся, буду дуже вдячна за лайки. І підписуйтесь на мій канал, хто хоче бачити мої реальні розпаковки. До зустрічі, мої любі! Також під цим відео є два посилання. Одне, щоб придбати товари, якщо вам щось сподобалося, ви хотіли б спробувати. І друге посилання, якщо ви хочете самостійно замовляти собі замовлення, робити замовлення, то, будь ласка, для вас посилання на дисконт, знижку.